Піони в окупованому Комінтерновому ворог підтягує до лінії фронту під Маріуполем свіжі сили і артилерію. Допомагати місцевій морській піхоті бойовиків відтепер будуть кадрові військові із суміжної федерації. До Новоазовська зайшло кілька сотень, на додачу загін снайперів. І хоча інтенсивність обстрілів зменшилася, вилазок Д Р Г ворога не поменшало. Олександр Моторний більше.
И вспышек нет.
В більшості робота велася це з-під населених пунктів, це Заїченко і Нова Таврія. А також з далекої сторони, це за Саханкою, з так званої райони вітряків.
Від настання сутінків і аж до глибокої ночі з різною інтенсивністю свистять та вибухають ворожі міни зі снарядами.
Выходы на тринадцать десять, тридцать восемь секунд.
Ну, в середньому по інтенсивності роботи, скажімо, ворожої артилерії, це все-таки робота ведеться з десятої по дванадцяту годину, а в цей проміжок часу по роботі градів це один-два пакети, які прилітали в нашу сторону.
Світлою порою майже не припиняються від Широкиного і аж до північних рубежів сектору Маріуполь стрілецькі обстріли.
Ложили минометы по деревне, крыли плотно Д Ш К. И был какой-то проход группы какой-то. Ну, они далеко не дошли.
Дистанційно бойовики стріляють, але великої піхотної активності біля моря останнім часом, кажуть наші морпіхи, не було.
Інтенсивність роботи їхньої в нашу сторону зменшилася. Так, працюють там Р П Г, запускають в нашу сторону, е, працює кулемет, Д Ш К, ТЬОС, все це працює, але вже не так інтенсивно.
Ті слова опосередковано підтверджує і розвідка. Є відомості, що із так званої дев'ятої Новоазовської бригади окупантів до Авдіївки відрядили принаймні три сотні кадрових росіян і поміж них взвод снайперів. Водночас нова техніка, аж два десятки модернізованих танків Т сімдесят два зайшли із Таганрогу до Мічуриного.
Так, вночі під час е, огляду периметра я наблюдав в їхній стороні е, вночі фари неодноразово.
Ага.
Так, дві ночі поспіль.
На західних околицях Комінтернового, переказують слова власних агентів наші розвідники, нібито помітили пару двісті триміліметрових гаубиць «Піон».
Ми можемо про це сказати тільки після їхньої роботи. Те, що працює великий калібр сто п'ятдесят другий, це ми відчували і раніше.
Від учора міць наших оборонців біля Азова випробовує, окрім окупантів та десятиградусного морозу, ще й північний, просто шалений вітер.
К погодным условиям мы ко всем готовы, хоть в дождь, мороз, Бойцы у нас выдержанные к погоде.
Водночас відколи той такий вітер дме, принаймні ворожі реактивні Б М двадцять один принишкли.
Вітер, такий вітер, як зараз, така погода, як зараз, абсолютно не впливають. Будь-яка артилерійська система розрахована на роботу в таких, саме в таких і в гірших навіть погодних умовах. Я не знаю, я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, боєприпаси закінчуються.
Але мін зі снарядами ординці й далі не шкодують.
вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків всіх, всіх прильотів, які були по населеному пункту цьому, були на осколку, на осколкову дію. Тобто, я так розумію, противник шукає наші позиції і е, намагається знищувати живу силу, в тому числі, на жаль, і місцеве населення.
Сартану, Водяне, Широкине бойовики обстрілюють тепер, поміж іншого, ще й з території колишнього піонертабору в окупованому Безіменному. І поміж окупантів активно лунають чутки про великий наступ адептів руського міра, призначений на п'ятнадцяте лютого.
Ні, мені кажеться, це якийсь ажіотаж.
Мы к этому готовы.
Із Приазов'я Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.